Я не ватаг, я не маю ні багато овець, ані корів багато.
Це сичужний фермент, так?
Так.
Тобто він продається в легкому доступі.
Так, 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 так. І додаємо до молока. Це є мама, дочка і внучка.
Три покоління.
Так, це три покоління. Ось тако, отако, отаково вона виглядає.
Ага.
Бачите, сирне зерно, фактично все вже на внизу.
Вже воно має форму якусь.
Так, він вже формується. Так, він вже формується.
Я вас вітаю. Ми знову у селі Слобода, це Печеніжинська територіальна громада Прикарпаття. І це Оксана Марчук, це господиня, яка варить сир. Це таке таїнство, таке чудо, хоча гуцули послухають, кажуть, ми всі робимо таке, правильно?
Так.
Так ви хто, ватаг чи ватагша, чи, чи як вас назвати?
Кожен пече. Ні, напевне, просто людина, якій дуже подобається це робити. А я не ватаг, я не маю ні багато овець, ані корів багато. Одна корова, з якою я з молока якої я можу виготовити, ну, десять-п'ятнадцять страв.
Але ви зараз покажете, як робиться будз.
Так.
У мене на каналі є будз. Робили в Верховині. Але, можливо, у вас якийсь свій секрет є.
Можливо, нам необхідно молоко, фермент і температура, відповідно, обов'язково. Отож, у молоко ми додаємо фермент, але ми його розводимо у п'ятдесят грам води.
Це сичужний фермент, так?
Так.
Тобто він продається в легкому доступі.
Так, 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 так. Розмішуємо, розводимо його у воді до повного розчинення і додаємо до молока. Потім ставимо це все в тепле місце. Молоко мало би бути десь тридцять-тридцять два градуси температури. Ну, знаєте, як кожної газдині на око або на руку ми можемо визначити, скільки там градусів.
Тепле.
Так, тепле.
А є різниця молоко чи є? Коров'яче?
Е, ну, якщо чесно, я тільки робила з коров'ячого молока. На, на жаль, ще не, не освоїла козяче молоко, овече, тому...
А у вас своя корова?
Так, своя корова. Це коро-, ранішнє молоко.
Так ви сьогодні подоїли?
Так, звичайно.
А вона ще й ім'я має.
Має.
Як?
Циганка.
Циганка?
Так, чорна корова.
А покажете нам?
Звичайно. Якщо маєте бажання, будь ласка.
Клас! Ну, ми ж маємо почекати, скільки це хвилин.
Так, ну десь до півгодини ми накриваємо, ставимо це в тепле місце. Ну, кожна господиня робить по-різному. Я, наприклад, ставлю біля печі, якщо е, в печі напалено. Якщо ні, то я просто укутую його гарно тепло, е, покривалом теплим, ну, Покривалом, і десь до півгодини воно стоїть. Як тільки воно е, буде мати форму таке желеподібну, тоді ми далі продовжимо процес.
А зараз пішли, покажіть циганку.
Обов'язково. То я ставлю молоко в тепле місце. Ось тут біля пічки, тут дуже тепло. Я поставлю молоко, хай воно постоїть, ну, до півгодини не більше. І почекаємо. Так, хвилинку я вимкну світло.
Воно здає.
Зараз ми пройдемося.
Цілий зоопарк.
Ух ти! Це як?
Ну, це, це стодола.
Це сто доларів.
Це, це дуже, дуже вже мало сіна, весна вже зараз на дворі, корови будуть йти пастися, але десь ще на місяць
А перед зимою буде до, до верху?
повністю забито, отак маленький прохід отут тільки.
Скільки ж його треба косити?
Трактор.
Ага.
Косить, трактор збирає. Ну, колись так, колись косили ми.
Ну, а ця,
Ми, правда, не знали, що будуть гості, були би прибралися в стайні
ця
А ну розкажи.
краще.
теличка, ця теличка моя, е, вона називається Валентинка.
Бо народилася коли?
Е,
чотирнадцятого лютого.
Так. <laughs>
і в день Валентина, хочу вона назвала Валентина.
А ну.
От, ото, ото, е, к- ото моя корова, а це бабина циганка, а це моя лелека.
А це твоя?
Так.
Так, а то моя.
Оце циганка.
Так, це циганка.
Добрий день.
О, це вона хоче попозувати, напевно, на камеру. <laughs> Так вона назвала її.
А тут, а там далі куріта, там дуже слизько.
Так, вважайте, бачите?
Де де? О, так тут дитячий садок, так?
Так, так, це, це ясельна група.
Бог ти мой.
Теж, напевно, хочу щось сказати, бо під, дуже підстрибують.
Ви їх не будзом не годуєте?
Ні, їх ще навіть сиром не можна годувати. Бачите, тільки сухий корм, там пшоно, кукурудзяна крупа, пшенична і водичка. І е, двічі на день е, яєчко розтираю. Оце вони думають, що це яєчко їм принесли, через то підскакують так. Ой, вибачайте.
Тобто я їх, я їх дратую чи подразнюю.
Е, ні, просто так, подразнюєте, вони думають, що ви їм їсти принесете.
Щось гостинці принесу.
Так, так, так.
А от як вона вас розуміє, ця циганка?
Звичайно, розуміє, циганочку, закинься. Циганко, ти в мене чемна, вона любить, щоб її гладили. Циганко, дай, ходи сюди, ходи, давай, ходи. Давай я тебе почухаю гарно, давай. О, о, вона дуже це любить. Це є мама, дочка і внучка.
Угу. Три покоління.
Так, це три покоління. Вона найстарша, вона все, в неї було вже шестеро теляток, буде семе. А оце
Вона зараз, е, як це, Ялово
кі, кіль, кільна е, сьомим телятком. Так. А ота е, нещодавно родила, е, чотирнадцятого лютого родила якраз оцю Валентинку, то це бабуся і внучка поряд.
Валентинку.
<laughs>
Так ваша ж мала ця онучка, бачите, як п- переймає.
Вона все, та вона все розкаже, все. Вона навіть мені казала: бабусю, е, моя коров, мою коровку треба доїти. Я кажу: сонечко, ну але ти, раз твоя коровка йде, дій її. Ну я ж ще невелика, я не вмію, як виросту, тоді буду доїти. Я кажу, коли ти виростеш, то значить буде лелека твоя, чи буде якась інша корова, <laughs> чи буде взагалі корова в стайні.
Ой, але насправді це так класно.
<laughs> Ну, я знаю, класно.
Ну,
Просто живемо в селі, город побіля хати і залишати його так дарма-дарма, а так корови випасають. І, і, так.
все має сенс.
Ось так ми живемо.
А вам оцей пейзаж не набрид? Бо для мене це, це, це якийсь унікальний вид.
Е, зрозумійте е, правильно, це просто для нас буденне вже. І я оцю е, репліку, що на, як вам, мені, мені дуже подобається, я чула неодноразово, бо до мене ну, родичі, знайомі приїздять. Як у вас тут кайфово! Ми привикли до цього. Ми до цього наскільки вже привикли, що це нам буденне, звичне. Але щоранку, коли сідаєш в кухні пити каву і дивишся у вікно, і бачиш козенят, що біжать, перебігають з лісу в ліс, все одно нагадуєш собі про те, що ти живеш в раю. З одної сторони гора, з другої сторони гора, а влітку, як розпуститься все зелено, це взагалі кайфово. Я вже починаю використовувати слова так, як і мої гості іноді. Так, мабуть, наша желеподібна маса вже готова. Тому ми зараз будемо збивати. Ось тако, отак, отаково вона виглядає.
Ага. Так, менше ніж за годинку загусло.
Так, це все залежить від температурного режиму і, звичайно, від е, жирності самого молока. Тому що якщо молоко, чим молоко жирніше, тим воно швидше е, збирається. Щоправда, пізніше будз, тоді буде е, такий, ну, у нас кажуть, масний, він буде відділяти е, ту жирову частку пізніше, і він, ну, зовсім інша консистенція буде. Бачите, зараз він має отаку. Ми зіб'ємо. Пізніше воно трошки має кілька хвилин встоятися, відділити сироватку. Сироватка має бути зверху. І тоді ми будемо викладати у форму.
Бажано так збити, щоб е, оці сирні зерна були якомога меншими.
На заводі це все роблять такі.
Автоматизовані машини. Так.
Угу.
Такі ножі спеціальні. Так, здається, ми сирне зерно, бачите, зробили таким дрібнішим. Розбили його, накриваємо ще раз. І на хвилин десять, щоб воно так, в тепло, щоб воно сіло.
Знов тепло.
Саме сирне зерно має бути на дні, лишається е, сироватка зверху. Так що ми ставимо назад на тепло. Спочатку зцідимо частину сироватки, яка вже відділилася добротно. Ось тако. Бачите, сирне зерно, фактично все вже на внизу.
І ця сироватка це не на виброс, це
Ні. Пиріжки, хліб, е, е, млинці різні. Це все. А взагалі то дуже корисно, у кого е, ну, е, з шлунком проблеми, але тільки щоб не був підвищена кислотність не була. Можна її вживати в їжу, просто випивати її по скля...
я
до скляночки навіть.
окрошку роблю.
А окрошка взагалі супер. Це йде на ура. Особливо влітку. Так, далі ми беремо, отак, я собі пристосувала такі засоби і вибираю частину. Бачите, як воно ви...
Ви на сирзаводі не працювали?
На жаль, ні.
Чому, на жаль?
Ну, бо не встигла ще попрацювати. Так, є.
Технологія, процес дуже схожий.
Ну, я вчилася, для того є дядечко Google, що можна запитати його, поцікавитися, де, хто і як працює, щоб самі потім робити.
Дуже схожий.
Так, далі ми візьмемо ще частину, щоб він був такий у нас більшенький. Його треба ставити взагалі біля печі, оце вже готове у формі, біля печі, в дуже тепле місце, і він тоді такий пористий дуже виходить. Дехто такий не любить, тоді ставлять таку при кімнатній звичайній температурі і витримують його до, до тих пір, поки не стече сироватка. Його ось так. І додаємо до цієї порції. Буде у нас один більший, один менший. Ось. Далі ми для того, щоб він мав гарну форму, був однаковий як з однієї сторони, так і з другої, робимо ось так. Ось так. Він ще добре не сформувався, але і так само аналогічно робимо і з цим.
Але буквально скільки ж тут, ну хвилинки, дві хвилинки пройшло, а вже, вже воно має форму якусь.
Так, він вже формується. Так, він вже формується.
А такі речі, як сіль, там якісь присмаки.
Е, Це вже, це вже до смаку. Я е, розповідала, що ні, можли-, е, сіль можна додавати в процесі тоді, коли починаємо виробляти сирне зерно.
Це вже до готового сиру.
Тоді додаємо солі, тоді ми можемо додавати спеції. Яких спецій? Можна кропу свіжого, це буде зелений, е, це буде весняний будз, я його так називаю. Можна додавати е, суміш перців су-, солодких, є такі готові, е, га-, смачні дуже, їх додаєш в той момент, коли е, додається закваска. Ще можна додавати е, е, паприки, тоді він робиться солодкуватий. Тобто е, е, обмежень якихось у приготуванні будзів, як на мене, немає ніяких. Практично готовий будз. Лише треба, щоб він кілька годин відстоявся і сироватка остаточно відділилася від е, е, самого сирного зерна.
Що вже їсти можна через кілька годин?
Можна і зараз їсти. Можна, навіть і зараз можна їсти.
Навіть зараз.
А хто любить...
Але ми по- почекаємо.
Так, можна почекати. Тобто він уже готовий до вживання. Якщо ви хочете мати бринзу, тоді цей будз висушуєте, трете його гарно на терці. Дехто мелить на м'ясорубці, ну, він на терці потертий, ефектніше виглядає, він такий гарно, кожен кусочок окремо. І тоді його підсолюється, і прекрасна е, додаток до страви, до кулеші з бринзою, до піци зверху воно теж дуже смакує, до вареників.